Блакитна у нас, а це на цьогорічний день вишиванки буде Виросін наряд.
Це черкащанка Юлія Фомічова демонструє вишиванковий гардероб своїх доньок. Говорить, її дівчата полюбляють вишиті сорочки і носять їх не лише на свята.
Коли ми після повномасштабного вторгнення виїхали на кілька місяців за кордон до моєї подруги в Італію, там було купа навколо українських прапорів, але було, зрозуміло, мало українців. І от мене дитина питає, ми брали мінімум речей, дитина питає: а ти взяла мою вишиванку?
До вишиванок у дівчат є ціла колекція аксесуарів, каже Юлія. Навіть улюблені іграшки у них вдягнені відповідно. Попит на вишиті сорочки нині чималий, говорить дизайнерка та керівниця галереї народного мистецтва Ольга Мартинова.
Надзвичайна сорочка, я її дуже-дуже люблю. Дуже мережка тут широка, красива така, бачите, і кольори такі наші.
Пані Ольга і сама полюбляє носити вишиті речі у повсякденному житті.
Жакетик – це так, я собі люблю в цьому ходити, я в ньому ходжу і в магазин, і на базар, і на роботу. А є речі святкові. От колись теж так було. Люди вдягали на будень, вдягали звичайну льняну чи конопляну сорочку, де було трошечки-трошечки оберегів нашито. А вже на свято вдягали широкий вишитий рукав.
Саме оздоблення сорочки є головним чинником, що формує її вартість, говорить Ольга Мартинова. Машинне виконання в середньому коштує 3 тисячі гривень, а от ручна робота удвічі-тричі дорожче. Все залежить від складності покрою, візерунку та техніки, розповідає вишивальниця Наталія Крамна-Таран. Жінка понад 20 років працювала художником з вишивки на фабриці. Зараз вишукує по музеях та намагається популяризувати старовинні техніки.
Ви знаєте, дуже приємно, що багато людей хочуть вишити собі самі вишиванку і хочуть саме старовинними техніками.
Це нині, говорить дослідниця Вікторія Номчук, вишивка – прикраса, оздоба для одягу. Раніше кожен елемент візерунку був наповнений сенсом і навіть колір.
В цьому регіоні саме чорними і коричневими раками, ось такими багатоконечними хрестами, вишивали ті сорочки, які готували на весілля. Бо вважалося, що чорний колір – це колір багатства, це колір землі і сили.
Свою особливу вишиванку має і Юлія, щоправда, не весільну, а переможну.
Я її замовляла, довго чекала, до речі, дуже переживала, чи встигнуть, бо здавалося, що перемога вже буде скоро. І отаку вишиванку із широким рукавом на домотканому полотні, але поки що вона не одягалася і чекає свого урочистого часу.
Марія Гаврилян, Олександр Костенніков, Суспільне новини Черкаси.